Всім привіт! Продовжуємо сьогодні далі проходити GhostOfTsushima. Е, що ж, ми вчора трошечки закінчили, стрім не був повноцінно дві годинки, на жаль. Я щось дуже спати хотів, то я зразу стрім закінчив і пішов спатки. Е, тому сьогодні, як у нас по стандарту, буде стрімчик дві годинки, може трошечки більше, будемо дивитися по часу. Е, по планах у нас далі сьогодні розслідувати острів Ікі, якщо не помиляюсь. А я не помиляюсь. <laughs> І дивитися, що у нас буде взагалі получатися далі. Да, да. Будемо дивитися. Е, по факту, в принципі, планів ніяких немає. Там все. Тоді нікого я не затримую. Ми далі продовжуємо проходити Ghost of Tsushima. Перед початком хочу вас попросити підписатись на канал, поставити лайк, написати позитивний коментар, також підписатись на Twitch і підписатись на Telegram канал. Я вам буду дуже вдячний. Всім бажаю приємного перегляду, і ми продовжуємо. Так. Де ми вообще, кстати, вийшли вопросик таким на засипочку. Так, давайте глянемо, де ми. Так. Так, так, так. Ну, давайте отак от тут будемо розслідувати, отак от поскакаємо сюди. І будемо дивитися, що там у нас да і як. Секунду. Так, погнали. Це, звісно, саме от, що, що тут от сложне для мене, напевне, от, це випробування лучників. Це реально таке сложноватеньке трошечки.
Ми просто, коротше, по факту, я думаю, наверное, надо п'ять лагерів вичистити, коротше. І потім, уже як ми вичистимо п'ять лагерів, просто будемо далі виконувати завдання, виконаємо це завдання, виконаємо, навірно, ці завдання додаткові. І, навірно, ну, це теж буде по можливості виконувати. Правильно? Правильно. І там будемо далі вже вирішувати, як там у нас буде. Подождіть, це в нас вопрос. Це у нас все острів? А, ну да, тут теж треба їздити. Оце отут зараз, блядь, прийдеться бігати. Це, звісно, буде жесть повна. Повна буде жесть. Давайте поки поверху, щоб я вниз не йшов. Угу. Птах уже десь тут буянить у нас. Так, воно у нас в ямі. А, ні. Хоча, блядь, яка це яма?
うん。この谷、父上の死地から遠くない。
足立殿、何やら不義を行ったでしょ
わしの勝ちだな。 <laughs> さあ、野営へ戻るとしよ
う。外道に負けた銭は返すなと教えられました。
う。うん？優れたものに負けるのは恥ではないとも教わったはずだが。
<laughs> 次の勝負ではまず弓を改めます。
ああ、よかろう。ただし、銭を忘れるな。
次の戦でようやくしまいだ。その後、この汚れた島を立つ支度を始める。
足立殿、父上と話してまいります。
行ってこい。
戦の後は志村殿の家来に任せればよい。
父上、お話が。
よし、ついてこい。何用だ。
戦の後、壱岐に残って父上が治めるのですか。
残らん。近江と戦場が我が家だ。お前はここを治めたいのか。
以前はそのように望みましたが、今は戦場で生を感じます。
はははは。ああ、堺の血だ。
なぜです？
管轄は志村殿が得手とすること。大風の来航のごとく、大山の雪崩のごとく。それが堺のつわものだ。
それが堺。
かつてお前は弱く臆病だと思っていたが、同じ時を過ごして悟った。
酒井殿、ご無礼を。しかし早馬から知らせが。
ああ、しばし待て。行かねば。支度を済ませろ。今日はわしに続け。お前を守る。
От такі в нас спогади, так, невеличкі, я так зрозумів, да? Да.
俺と同じ時を過ごして、父上は何を悟った。思案すれども、知る由もなし。
Угу. Угу. Хорошо. Хорошо. Так, що тоді далі печемо сюди тепер, навірно. Да, навірно, пішечком вже прийдеться. Давайте, знаєте, як я, напевне, зроблю? Щас, куди там? Я от... Ага. Думаю, може це просто по розщелинах, от в каньйончику погулять, знаєте, щоб оце не пригать постійно. Це щас, а потім там вже вийдемо. Ну, да, да, да. Надо, блін, побігти все ж таки по цьому. Поверху, а потім уже там далі спустимося. Головне спуститися нормально. Бо я думаю, тут е, з конем не дуже удобненько пригать. Так, де ми? Це, наверное, знаєте, що нам надо? Нам, наверное, надо... Як це б нам би спуститися тут? А? Хм. Як назло, в принципі, нічого немає, блін, дивно, конечно.
Та блін. Та куди спуститься, е? Боже, який круг надо давать? Понятно. Понятненько. В смысле? А, вот, кстати. Четко. Супер. Щоб щось було би видно, вже було б кайфово. А із видного нічого. Чекайте, давайте я не так зроблю. Ще, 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 ще. Спорядження. А, на мене фул прокачання.
酒井家と知られては困る。酒井家と知られては困る。酒井家と知られては困る。酒井家と知られては困る。
В смысле, вони ж в мене на максимум прокачані.
俺はこ。